Вітаю, водолії! Це ваш таропрогноз на тиждень з другого по восьме червня. І так, водолії, прийшло до нас літо. Давайте подивимося, що вам приготував перший тиждень червня. Водолії, прогноз з другого по восьме червня. Налаштовуйтесь на прогноз. Подивимось вашу енергію, людей, можливо, якесь застереження. Так, буде важко водоліям, але, але ви справитеся. Так, водолії, тиждень з другого по восьме. Карта правосуддя. Понеділок водоліїв, можливо, якихось багато справ е, по е, паперовим таким, да, суди, е, таможні, візові якісь документи, тобто там, де ми вирішуємо питання іменно з паперами. Йдемо в паспортний стіл, переходимо кордон, якісь отакі справи, де все <laughs> рішається з тими бумагами, з якими ви будете ходити. По правосуддю у нас бажано притримуватися сьогодні цього правосуддя, не порушувати закони карми, всесвіту і так далі, тому що карта в нас кармічна і буде говорити про те, що якщо ви сьогодні десь щось порушите, закони Всесвіту вам цього не пробачать і все ж таки вам його віддадуть назад. Тобто в цьому дні ми маємо бути справедливими по законах Всесвіту, тому що за нами дивляться постійно очі. Вівторок. Карта закоханих. А карта закоханих нам буде говорити про вибір. Можливо, це буде стосуватися в когось суда. Можливо, вам якусь скажуть там новину, і ви будете от вирішувати, треба, не треба, розлучатись, не розлучатись, брати, не брати. Да, в такому може бути в когось ключі, в когось може програтися закоханість, гармонія. Тобто карта має два значення, що вибір, що партнерство, хтось може працювати у партнерстві, в когось можуть е, фірми, да, підписувати якісь контракти, документація, що це, що ця карта може говорити от дійсно про папери, про контракти, про якісь нові починання, які можуть бути. Причому по цій карті вони будуть от такі приємні. Середа. Паж Пентаклів. В середу у нас є якісь фінансові можливості. Фінанси до нас можуть прийти невеликі, тому що паж Пентаклів – це маленька копійочка, да? Але карта буде говорити про те, що це все ж таки фінанси. Да? Це може бути якась нова можливість на роботі, якийсь підзаробіток, якийсь стан, коли ми вивчаємо фінансову грамотність. Можливо, нам запропонували Знову ж щось нове, і в середу ви будете вивчати, прораховувати свої фінанси, обдумувати, як їх краще вам вкласти. Можливо, будете вивчати знову ж якусь інформацію стосовно того, як вам з нею працювати, от іменно в фінансовій сфері. Карта може показати елементарно якийсь маленький підзаробіток. Ви водій, у вас є машина, вас попросили когось десь кудись перевезти, і ви отримали маленьку копійочку. Паж Пентаклів нам буде говорити про земляну е, стихію. Це в нас е, телець, діва або козиріг. Можливо, ви будете з ним комунікувати. Четвер. Чотири кубки, а в четвер водоліїв є стан, коли ви не задоволені чимось. Тобто чотири кубки буде говорити про те, що щось вас не задовільняє. Є якісь от події, що вас засмучують. Хоча, якщо розвернути сюди голову, тут і розове все, да, і рожеве, і е, чашечка повна. Ну, от ви будете сидіти і голову туди повертати ви не захочете. П'ятниця. Паж кубків. В п'ятницю у нас є романтика, є закоханість, є приємні якісь емоції. Паж кубків нам буде говорити про якийсь всплеск емоцій. Да? От, ви щось захочете сказати своїй іншій другій половині, що я тебе кохаю, да? Там, давай підемо з тобою прогуляємось, я тебе хочу пригостити кавою, якийсь подаруночок маленький зробити. Тобто паж кубків – це прояв якоїсь емоційності, романтизму, якихось приємних моментів, приємних слів. Хтось комусь напише смс, хтось договориться з кимось зустрітися. Тобто паж кубків, він романтик, да? Він літає у хмарах, він розказує красиві слова. Знову ж по цій карті можуть у когось зав'язатися романтичні стосунки. Субота. Ой, таки в когось точно зав'яжуться, і лицар кубків далі йде. І на суботу ви вже вирішуєте, що вам потрібно зустрітися. Десь знову ж випити кави, сходити на якийсь кінофільм і, і так далі в такому ж ключі. Лицар кубків – це приближення вже, це знову ж от квіти, кінь, він вже до вас їде, пише вам ось смс, хоче з вами зустрітися. Лицар кубків – це вже більш так, він себе проявляє, тобто тут, якщо людина написала, тут вже себе проявила. У когось з водоліїв однозначно, якщо ми зараз говоримо про дівчат, є романтичні моменти того, що тут не можна ні з чим більше пов'язати ці дві карти. Якщо ми говоримо про чоловіків, це ви будете так себе проявляти ці два дні до своєї другої половини. І неділя. А в неділю у нас є сім мечів. Сім мечів нам буде говорити про брехню, про обман, про якісь нечесні моменти. Тому я вже не хотіла говорити про цього лицаря кубків, що він як з'явився, так і може пропасти, що є всякі. І от в когось може програтись от карта так. Тобто людина писала, дзвонила, зустрілася з вами, а в неділю не відповідає. Тобто десь кудись Десь пропав, да? <laughs> Сім мечів. Це карта брехні, карта обману, карта якоїсь неправдивої інформації. Тому, якщо от у вас з'являється така людина, майте на увазі, що вона може от програтися у вас так. Взагалі, по сім мечів нам треба бути хитрішим, нам треба бути на крок попереду взагалі тої ситуації, тої людини. Тому ми й дивимося ці прогнози, майте на увазі, що от може бути отакий стан речей. По цій карті в нас може бути крадіжка фізичного чогось, тому обережно з гаманцями, з телефонами, якщо ви десь знаходитесь. Ну, сім мечів взагалі ще може бути якась інформація, яку ви можете взнати, і знову ж вона може бути якась брехлива, неправдива, нечесна і от така трохи навіть неприємна. І дивимось пораду для водоліїв на тиждень. Порада для водоліїв на тиждень з другого по восьме червня. А чотири мечі буде говорити про те, щоб вам, що ви не повинні діяти. Можливо, вам потрібно відпочинок. Десь в якихось справах, які от вас можуть трошечки робити вам некомфорт. Да? Чотири мечі буде говорити про те, що поки що не потрібно діяти в якійсь сфері вашого життя, якщо це і бізнеса може стосуватися. Обдумайте все хорошо, зупиніться, поставте оце все трошки на паузу і от потім приймете правильне рішення. І так, водолії, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!